Так що я думаю, я за... Короче, Наташ на відео так не дурі. Сейчас всі подушки запрятаю. Як виглядає життя?
Якщо на цьому відео не прибирати звук, то це буде тільки одна нецензурна лексика. Мені досі не віриться, що ми якось затягли цей диван на третій поверх. А враховуючи, що це була тільки я і мій 15-річний син. Це було дуже-дуже важко, і зараз, коли я його переставляла по квартирі, я його могла ледь здвинути. Як ми його підняли, я просто не знаю. Цей диван мені віддала моя співробітниця. Він доволі таки молодий, йому тільки 4 роки. Та не дивлячись на це, в нього це вигоріла ця обшивка, тому що він в них стояв на сонячній стороні, і там з одного боку навіть видно така чітка лінія. Вона каже, що постійно сонце на нього падало, і ось ці підлокотники, вони повигоряли. Ну, понятно, десь там щось затерлося, та тим не менш, він абсолютно цілий, він дуже пружній, він ніде не продавлений. Подушки я зараз все попрала, воно просто в ідеальному стані. Єдине, що оце обшивка. Я зараз його накрила ковдрами і виглядає ну просто ідеально. Я знайшла цей диван у Ікеа. Він коштував $1500. Я давно собі хотіла диван великий, на якому можна лежати, бо ось цей справа шкіряний мені колись теж віддали, коли я заїжджала на цю квартиру, він не розкладається, на ньому можна тільки сидіти. І це було дуже-дуже незручно.
Як виглядає життя, коли ти лежиш на дивані? Зняла подушки попрати їх. Зараз вони перуться, тут знімається 4-5 подушок. Ось все інше протерла серветками цими антибактеріальними. Коротше, якось так. Ще його потім побризкаю уксусом з цим, з якимось ефірним масличком. Як ми його перли, блін, на третій поверх, це було треба бачити, це просто капець. По-друге, я таки просто, я на таке не згодна. <laughs> З мене досить одного разу.
Можливо, для когось це просто старий диван, який би ніхто ніколи собі не поставив, та для мене зараз це реально знахідка. Тому що коли ти біженець десь за кордоном, коли в тебе немає постійної візи на проживання, коли ти не знаєш, що буде завтра, вкладатися зараз у меблі я взагалі не бачу сенсу. Я колись дивилася дивани, і такі, які я могла б собі дозволити, мабуть, коштував десь би доларів 700. І то я вважаю, що для мене це забагато. А тут мені просто віддали диван, і зараз в мене реально є класне місце для відпочинку. І я дуже-дуже цьому радію, і хто за кордоном, той мене зрозуміє.
Як зараз виглядає моя квартира? Це просто якась неймовірна кількість диванів, це просто капець. Тобто оці подушки я познімала, оці штуки, вони висохли. Ось, подушки мені GPT сказав, аби запах прибрати, треба змішати уксус із водою, з якимось аромамаслами, поприскати. Я так зробила, аби там мікробів прибрати. Тепер стоїть цей старий диван шкіряний, який треба або продати, або віддати. Він незручний, тому що ці штуки в нього не знімаються. Тобто ти на ньому можеш тільки сидіти. Однозначно я зрозуміла, що шкіряні дивани мені не подобаються, тому що влітку на ньому ти просто прилипаєш, потієш, а взимку тобі на ньому холодно. Тобто його треба чимось накривати. Так він довговічний, так, можливо, він там якось прикольно дивиться. Та нам його тоді віддали безкоштовно. Ось, тому в мене не було тоді варіантів, в мене взагалі меблів не було.
Коли я заїжджала у цю квартиру, вона була абсолютно пуста. Я заїжджала тільки, в мене було декілька сумок із моїми якимись власними речами, декілька тарілочок і декілька чашок, і все, в мене не було нічого. І мені дуже тоді пощастило, донька моєї подруги, вона якраз від'їжджала за кордон, їй кудись треба було діти меблі, які були не потрібні, і вона деяку частину віддала мені просто безкоштовно. І серед них був оцей шкіряний диван, який він дуже класний та дуже незручний.
Віддали диван, вони собі новий купляли, це не знали, куди діти, тому що в Австралії ти просто так не вивезеш сміття і не викинеш. Вона його виставляла на маркетплейсі безкоштовно, його ніхто не захотів забирати. Тому так, їй доставляли новий диван, і у той же трак закинули цей диван і привезли мені. Ми вчора його підіймали, я думала, я просто і народжу, і що я тільки не зроблю. Коротше, взагалі, капець. Ось. Тому зараз я просто не знаю, що робити. Ми його зараз, я купила такий засіб, який типу антибактеріальний від запахів, від цього ми його обробили. Аби він там всі запахи, мікроби, аби все це. Усе, що попрати могла, я попрала. Потім я подушки, зараз вони посохнуть, я їх оцтом збризнула. А потім я їх одягну, я попрала на високій температурі ці подушки чехли. Ось, потім я одіну. І я хочу накрити його пледом. У мене є два таких пудрових пледи однакових, пушистих, такі, аби воно було більш так, більш-менш прийнятно виглядало. То він неймовірно комфортний. Єдине, що тепер треба розібратися із цим диваном, і <laughs> помісця взагалі немає. Ну, коротше, буду думати. І ось ми його крутимо по квартирі і не знаємо, як його поставити. Тому що я думала, він стане от сюди, як той стояв, ось так от, кутом. То він надто великий. Як його інакше поставити, я не знаю. Єдиний варіант – це повернути його на це місце, як тут у нас, в принципі, раніше стояв диван. То тоді кімната виглядає трішки менше. Ну, коротше, поки що не знаю, будемо крутити, вертіти. Поки що це Ой, граємося у тетріс <laughs> з цими диванами. Взагалі, це називається реалії життя без прикрас. Як виглядає все <laughs> поза кадром. Це треба попрати, це треба прибрати. Це ліжко, блін, треба виставити, я не знаю. Мабуть, сьогодні його виставлю. Спочатку поставлю на нього ціну, якщо не буде ніхто цікавитись, то я думаю, що його просто безкоштовно виставлю. Я думаю, що шкіряне ліжко безкоштовно винесуть з руками-ногами. Я сподіваюся. Ось це ліжко крутимо, вертимо, не знаємо, куди поставити. Реально, кульки я хочу здути, бо вони мене вже дратують. Дуже зручно, коли тут знаходиться ось цей стіл обідній. Дуже класно за ним снідати, вечеряти. Та реально я зараз розумію, що для цього дивану найкраще місце буде тут. Єдине, що мені здається, що треба ось цей куток перестібнути. Та я дивилась інструкцію, щось я не дуже впевнена, що я хочу цим займатись. Ось, тому поставити, якщо тут диван, тому що зараз це буде загороджувати там вхід. Ну, в принципі, можна диван уплотну цієї до цієї стінки подвинути, тоді буде більше місця, аби дивитись телевізор. Я поки думаю так, а стіл повернути назад, він тут колись стояв. Зовсім незручне місце тут для стола, ми тоді його взагалі не використовуємо. Не знаю поки що, та коли ти отут сидиш, коли ти отак сидиш, ти бачиш ось цю красу. І якось воно, ну, зовсім немає естетичного якогось. Блін, оця спортивна стінка, вона мене дратує, коротше, ну то таке. Не знаю. Будемо думати, будемо якось крутити, вертіти його. Спочатку треба оцю диван кудись діти. Без поняття. Якщо дивитися з цього віконечка, то класно. Тут зона відпочинку, там зона їди, їжі. Їжі. Так. Ось так в нас вийшло в результаті. Поки що, можливо, тимчасово, можливо, ні, та мені вже подобається. Я думаю, класно. Тепер цей диван, я навіть думаю, що поки що його не буду віддавати, тому що тут він просто заграв іншими барвами. Зараз, коли в нас раніше тут просто так стояв цей стіл, було дуже-дуже пусто у цьому кутку. Ну, реально чогось не вистачало, і ніхто майже за цим столом не сидів. А зараз, я думаю, тобто тут хтось сидить, валяється, тут хтось сидить, їсть. Дуже зручно, тобто така вечірня обідяна зона, зона для обіду, я не знаю. А тут, виходить, у нас чітко зона відпочинку. Я накрила диван ковдрами. Треба купити дві однакові просто. І тоді взагалі буде ідеально. Тобто ти їх не треба як... Ну, ти просто їх зняв, поправив, все, в тебе все чисто. Дуже класно, мені подобається. Тобто тут ти можеш Так сісти в тебе. Ось. Дивишся собі у віконечко, дивишся собі на телевізор, тобто можна вдвох дивитися класно. Як спальне місце теж дуже класне. Ось, ідеально. Захотів сюди сів. Тут в тебе сів собі, дивишся телевізор. Так, що у нас тут? Ютуб нам треба. Так що якось так. А там обідня зона. Клас, мені подобається. Вже якось більш комфортно стало. Більш якось зрозуміло по зонуванню. Так, кімната здається меншою, менше місця, та реально є зонування. Цей диван дуже великий, мені це подобається. Ось якщо в такому форматі, оце як його реальні <laughs> розміри у порівнянні квартири, якщо не широкоформатним цим об'єктивом знімати, то він реально дуже-дуже великий. Та мені подобається. І ось ця зона тепер мені подобається. Треба якісь подушечки гарні купити. Ось, потім зніму, як це все ввечері виглядає. Я вже дивлюся, що все продаю до Нового року, Новий рік, тут буде ялинка. Ось, ідеально. Мені подобається. Так що, я думаю, що дуже-дуже класно вийшло. Супер. Мама мені нарізала таких красивучих азалій. В неї зараз у сестри біля будинку. Розпустилось багато-багато кущів. Така краса. Супер. Просто супер. Як же мені зараз подобається. Просто супер. І квіточки, і зонування. Клас. Ідеально. Як виглядає ввечері. Клас. Ідеально. Мені дуже подобається. Ось ця зона тепер так класно виглядає. Супер.
І не дивлячись на те, що диван старий, я все одно радію, тому що із мінімальними зусиллями я тепер нарешті маю таку гарну зону відпочинку. Я дуже вдячна за допомогу своїй співробітниці.